Вичісує прям ворсинки зразу, прям на ходу. Ось воно вичесані ворсинки, не вичесані ворсинки. Поняли, для чого це? Ось вони тут. Ось на макрокамері покажу. Видно? Оце ось оці ворсинки. Бачите, вже сіре ось тут. Ось ці ворсинки, будь ласка. Так само і ця. Так само. О, зараз побриємо ноги. Казали, що ти депіляцію не робив. Зараз будемо робити депіляцію. На спортивних штанах взагалі обалденно визбирує. Там вічно вони в катушках усі. От тут катушки в нас. Вон, будь ласка. Оце скільки в мене на штанах всякої дряні було. Видно? Оце все воно вже їх повибривало.